Економічна ситуація в державі є така, яка абсолютно не витримує жодної критики і потребує, на мій погляд, колосальних, колосальних змін. Я вважаю, що в тій ситуації, яка зараз сталася, винні абсолютно всі фракції, які представлені в Верховній Раді України, разом з урядом і президентом. Тобто вони мають розділити цю відповідальність. Через що? Через те, що коли приймався бюджет минулого року, то він був прийнятий за 10 хвилин в першому і в другому читанні. Практично жодна з політичних сил не противилась цьому. Противилась цьому тільки партія захисників вітчизни і я, який представник в Верховній Раді. І коли я не міг довести по-іншому і зламати ситуацію, я оголосив голодування разом з народним депутатом Працевятом другого скликання. Я сьогодні звинувачую ті політичні сили, які є в Верховній Раді. Це партію регіонів, це комуністичну партію, яку допомогли тоді протягнути цей бюджет. Я звинувачую також ті політичні сили, які перемогли на виборах, але не захотіли підставити нам плече і називають сьогодні себе опозиційними, які фактично в змові з владою дали можливість підписати і пустити цей в антиконституційний спосіб прийнятий неконституційний бюджет. Внаслідок цього ми сьогодні маємо уже на сьогоднішній день біля 40 мільярдів недопоступлення в бюджет. Ви можете собі уявити чи ні? Біля 40 мільярдів непоступлення в бюджет. Не зробили висновок з бюджету минулого року. Виявилося, що Кармазін був правий.
Вже кажуть, що новий.
Можете взяти сьогодні всі мої перестороги, подивитися, все, на превеликий жаль, справдилося. Тобто наш аналіз ситуації, який ми робили, показав, що вона може бути катастрофічною. З огляду на це, я вважаю, що в країні має бути терміново введений надзвичайний економічний стан. Уряд Азарова має бути відправлений в відставку. Про самого Азарова ми маємо забути, не тільки як про генія української словесності, бо сьогодні наші люди, які розмовляють чи українською, чи російською, але всі сміються над цією людиною і кажуть, що вона не здатна опанувати навіть одної мови, тому про що ми можемо говорити? Я ж все-таки хотів би говорити про економічний провал цього уряду і, скажімо так, про шляхи виходу з цієї ситуації. А наскільки це вже уряд професіоналів, вони себе показали по дефіциту бюджету, по боргам соціальних виплат, по тому, що казначейство повністю заблокували сьогодні рахунки міст і фактично селищ, і фактично все відбувається фінансування в ручному режимі. Навіть ті гроші, які заробили міста, їм не дають скористуватися. В результаті, внаслідок цього, колосальні проблеми в усіх містах, не тільки в місті Києві. З огляду на це і з огляду на те, що підписується асоціація, договір про асоціацію з Європейським Союзом, я вважаю за необхідне зараз для президента визнати те, що в економічній складовій роботи його уряду, бо він всіх попризначав на посади, і прем'єр-міністра, і міністрів, і навіть заступник міністрів, і керівників всіх відомств сьогодні призначає вже не уряд, не Верховна Рада, а виключно одна особа. Це Віктор Янукович. Так от, Віктор Янукович разом з урядом відповідають за ці економічні провали. Але також відповідають і ті, хто не реагує на це. Півтора вже місяць, як мав бути бюджет Верховній Раді України. По Конституції. Бюджета нема. Я хотів би, щоб президент дослухався до розумних речей і створив уряд народної довіри разом з опозицією. Бо ситуація надзвичайно важка. Ми весь час підтримуємо долар Сполучених Штатів Америки. Втратили за ці 3 роки 23 мільярди золотовалютних резервів. Просто викинули в повітря на підтримання друкарського станка Сполучених Штатів Америки. Підтримувати треба не долар, підтримувати треба гривню, підтримувати треба українського товаровиробника. Що треба Україні? Відпустити той долар. Хто хоче, хай наїсться ним. І тоді буде плаваючий курс, але це буде нормально, це буде правильно. І ми не будемо викидати резерви, які заробив весь, які належать всьому українському народу, які бездарно сьогодні розпоряджається Національний банк України. Абсолютно бездарно.
Вот вы напомнили, что Компартия, фракция коммунистов в полном составе поддержала нынешний бюджет. И сегодня же Симоненко, выступая в парламенте, заявил, что дыра вот эта, то, что и вы цифру озвучили, в 42 миллиарда гривен. И теперь якобы за ноябрь бюджетники вообще не получат зарплату. Теперь, если мы говорим о возможности создания некого коалиционного правительства, но туда войдут как раз партии, представленные в нынешнем парламенте. И именно те партии, которые поддержали этот бюджет. Не получится ли опять то же самое? Создадут правительство коалиционное на этот раз, примут опять бюджет невыполнимый, и мы придем к тому же.
Ви знаєте, ми маємо шукати вихід із ситуації. Ми маємо шукати вихід. Я весь час шукаю вихід із ситуації. І я ніколи просто так нічого не критикую. Якщо я казав, що судова реформа не годиться, я давав свій варіант судової реформи. Якщо я казав, що закон про реформування газотранспортної системи не годиться, я запропонував свій варіант закону, який підійшов, і, слава Богу, там розписано, що в нас не можна нічого нікуди продати, ні відчудити, нічого. Нікуди не можна нічого діти. Правда, регіонали хочуть це вже зрозуміли, які Кармазін наставив рогатки, і хотіли, і хочуть поміняти його, ну це вже інше питання. Економічна ситуація, якщо її зараз не вжити отих заходів екстраординарних, вона загрожує поглибитися. І я вам скажу, не може бути на чолі уряду людина, яка зараз ще фактично стверджує, що та ми ще можемо і в Митний союз вступити і так далі. Ну що це за бредові заяви? Уже навіть президент заявив все правильно. Уже всім пояснив на засіданні своєї фракції в Зоряному, за що я надзвичайно його заповажав. Я не думав, що він так зможе повернути свою політичну силу в правильному напрямку. Тобто рух в Європу – це правильний рух, але тепер ще треба відстояти українські національні інтереси і скасувати Харківську угоду, яка узаконила незаконну передачу Російській Федерації військово-морської бази в Севастополі. Чому я кажу про незаконність? Тому що я автор частини 7 статті 17 Конституції України, де записано: на території України забороняється розташування іноземних військових баз. В перехідних положеннях Конституції ми записали, що дозволяється використання існуючих військових баз для тимчасового перебування іноземних військових баз на умовах оренди в порядку, визначеному міжнародним договором. Так от, договору оренди ніхто ніколи не укладав.
Через це я роблю висновок про незаконність цього. Тепер, як не дивно, але та газова угода, за яку сьогодні посадили Тимошенко, вона не може бути сьогодні переглянута через те, що її підкріпили оцим харківськими угодами, з законом. Тому треба визнати неконституційним цей Харківський пакт, який мені дуже нагадує пакт Молотова-Ріббентропа, значить, по своїй злочинності по відношенню до нашого народу. І визнати неконституційним його треба. Він втратить дію. Тоді ми можемо ставити питання перед міжнародними судами про перегляд тих газових угод, про зменшення плати, як цього добилася вся Європа.
По поводу позиции России. Вообще Россия как бы к Украине относится, мягко выражаясь, достаточно странно. Так. Например, помните, когда нас жутко критиковали за тесные связи с НАТО? Хотя на деле Россия тогда гораздо больше сотрудничала с НАТО, у них были более такие, скажем, крутые программы по НАТО. То есть Украине нельзя, нельзя. А вот России это можно.
Мы сами виноваты в том, что к нам так относятся. Знаете почему? Никакой бы торговой войны не было бы, если бы правительство Азарова не сдало национальные интересы Украины, позволив России стать членом ВТО, Всемирной торговой организации, при таких подходах, как они сделали к нам. Мы могли выставить абсолютно колоссальный перечень проблем, и как Киргизия нам, да, и они бы ничего не сделали, потому что если бы они не подписали соглашение с нами, они не могли войти в ВТО.
Как киргизы.
Все. Но мы этого не сделали. Мы просто так отдали не только ядерное оружие, за просто так отдали, не только стратегические бомбардировщики, не только твелы вывезли, не только технологии повывозили, не только оснастку Руслана. Я когда был на заводе авиационном, мне рассказывали рабочие, как вывозили оснастку в Россию, воровали, по сути дела. И делалось это все по команде наших вождей. Мы позволили так с собой обращаться.
То есть чем больше мы уступаем, тем больше нас давят.
Наши руководители государства сдали нас. То есть мы могли потребовать при вступлении в ВТО от России все что угодно, но мы этого не потребовали. Правительство Азарова сдало национальные интересы. Сейчас об этом никто не говорит, заметьте. Я, наверное, первый из политиков говорю сейчас об этом, что да, сдали при вступлении в ВТО наши интересы.
Это боязнь или что?
Раз. Это преступление. За это надо сидеть в тюрьме Азарову. Но он пока не сидит. Значит, следующий момент.
Следующий момент такой. Россия не может сегодня дойти до такого уровня отношений с Европой, как мы. Это во-первых. Во-вторых, если говорить, что в России у нас братья, это факт. Там у нас братья и сестры. У меня, например, там 4 двоюродных сестры, куча племянников. Одна родная тетка, была две, одна там уже похоронена. Значит, то есть связи у нас серьезные, но мы же забываем, что у нас весь славянский мир, он в Европе. Где Болгария, где Словакия, где Словения, где Сербия, где все, где Польша, где все? Они там, в Европе. Ми інтегровані в Європу давним-давно. І тому по ментальності є до нас заздрість, по-перше, і по-друге, оце імперська психологія, вона, по-моєму, сидить імперсько-шовіністична психологія. Вона вже забита за цих 300 останніх років підсвідомість у керівників Російської імперії, да, неоросійської імперії, тому що навіть гімн, і то вони взяли собі, значить, із імперським, тільки змінили зміст, змінили слова. Ну, що ж, на це можна відповісти тільки одним. Не ще не вмерла Україна, ніколи не вмре Україна.